Ми чуємо сьогодні дуже важливі слова. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Зрозуміло, що ці слова кожен з нас може прийняти як спрямовані особисто йому, тому що небагато зараз людей, хто міг би сказати, що він не струджений і не обтяжений. І враження обтяжують, і труднощі обтяжують, і недосконалість наша теж обтяжує нас. І те, що ми не спроможні на щось велике і світле, знов і знов обтяжує. Але він каже, що він заспокоїть. Він заспокоїть, тому що він є світло для світу. Він є сонце правди. Він є любов, що ніколи не перестає. Любов і правда, шлях і істина. Людині дуже важливо відчути свою причетність до правди і істини, відчути, що вона перебуває на певному шляху, що вона здобуває життя в усій повноті, і що життя це сповнене змістовністю, смислом.
Для нас це надзвичайно важливо. І якщо ми здобуваємо щось таке, ми починаємо розуміти подальші слова Спасителя. Він каже: ярмо моє благо, і тягар мій легкий. Кожен, хто пережив час злету і відданості, творчості або жертовності, коли віддавав все, що маєш, задля тої ж правди чи тої ж свободи. Кожен добре знає, а це був найкращий час в твоєму житті. Зрозуміло, що це не кожен день відбувається з нами, не кожну годину. Інколи випадає якийсь проміжок часу, інколи це може бути хвилина чи годинка, але бувають такі щасливі, по-справжньому щасливі години, коли ти переживаєш всю повноту існування. І саме тому, що в цей час ти забув про себе і віддавав все, що маєш. Заради правди, любові і світла. І не відчував ніякого тягаря. Бо він не відчувався, бо він був легкий, хоча насправді це була година найбільшого напруження твоїх сил. Але не відчувався той тягар. І не відчувалося, що це обов'язок, що це ярмо. Та ні, ти добровільно взяв на себе свій обов'язок. І саме тому відчував його як благо, як те, що є легким.
Я неодноразово казав і знову хочу сказати, ми з вами переживаємо великий час. І велич його полягає в тому, що він вимагає від людини максимальної відданості і жертовності, піднесення в творчості і напруження всіх сил. Вимагає, щоб ти віддавав, забуваючи про себе. І через те здобував повноту буття. І відчував, що це значить справжнє щастя, коли ти пережив хвилини творчості і граничного напруження, коли ти був на межі своїх можливостей, а можливо і поза межею. І саме це є щастям – вийти на межу, іти за край. Саме це є щастя. Саме це є найбільша повнота буття. Наш час вимагає від нас цього і робить нас щасливими. Робить нас натхненними. Він нас надихає. Він нас окрилює. Він важкий. Надзвичайно. Стільки біди, жаху і горя, скільки ми зазнали за останні місяці, ми не уявляли, що це можна зазнати за ціле життя. Але виявляється, що ми щасливі, бо живемо на зламі історії.
Бо бачимо, як змінюється світ, бо беремо в тому участь, бо від нас щось залежить. Бо ми можемо своєю відданістю, натхненною працею, напруженням всіх сил допомогти історії рухатись туди, куди треба. Бог надав нам на це. І це дорога ціна, яку ми сплачуємо. Якби ми раніше почали і раніше стали такими ж, з такою волею, з таким напруженням, з таким натхненням, ми б іншу ціну платили. Ми б по-іншому розрахувались із силами зла. Вони б не захопили стільки простору і стільки душ. Але сталося, як сталося. Ми не спромоглися вчасно надихнутися і здобути крила, і волю, і мужність. Але тепер нам нема куди подітися від цього. І тепер, і обставини, і Бог вимагають від нас, і розкривають нам. Ось що таке справжнє життя. Коли ти віддаєш все, коли всі сили твої йдуть, і ти не рахуєшся ні з чим. Чи в тебе залишилося щось, чи не залишилося.